Вітаю вас! Сьогодні вам пропоную практику на зцілення вашої жіночності. Розташуйтеся зручно, вимкніть гучність на телефоні. Закрийте очі. Уявіть, як в центрі землі зароджується енергія. Вона закручується по спіралі. Це енергія кундаліні.
Вона підіймається вверх крізь ваші стопи, розслабляє кожну клітину м'язу вашого тіла, підіймається вище і вище, наповнює і розслабляє. Розслабляє живіт, спину, руки. На рівні серця зробіть глибокий вдих та видих. Підіймаюсь вище і вище. Енергія виходить крізь маківку голови гарною кулею. Роздивіться, якою вона кольору. І розмістіть туди себе зменшену проекцію. Вам там цілком безпечно, затишно. І куля підіймається крізь дах все вище і вище. Ви під собою можете спостерігати машини, дороги, ціле місто, сусідні міста і села. Підіймаюсь вище і вище. Куля минає сонце, сусідні планети, галактики, сонячні системи. Підіймаюсь вище і вище. І якщо уявити, що Всесвіт має межі, ваша куля виходить за межі Всесвіту. Пролітає темний простір, світлий простір, занурюється знов в темний і знов світлий. Потрапляє в п'ятий план буття, який залитий золотим сяйвом. Це дім наших душ, там комфортно, затишно. Куля підіймається ще вище, занурюється в желеобразну субстанцію, яка переливається всіма кольорами веселки. Це шостий план буття, Закони світобудови. Підіймаясь все вище і вище, куля пролітає рожевий туман. Це закон милосердя, співчуття. І піднімається ще вище, занирюясь у білий жемчужний простір сьомого плану. Цей план нашого Творця, Господа, Абсолют. Як вам буде зручно, так і називайте. Куля підіймається ще і ще і ще вище. І ви вже бачите біле перлинне сяйво навколо себе. Ваша куля розчиняється, ви можете вийти, озирнутися. Все навколо білосніжне. Ви можете спостерігати, як ваше тіло починає світитися. Ви нікуди не зникаєте, ви просто наповнюєтесь безумовним коханням цього простору. І зробіть глибокий вдих, видих, подихайте цим простором. Там тільки ви і Творець. І дозвольте, я вам дам знання, що ця практика для вас абсолютно безпечна, ефективна, і ви дозволяєте собі миттєве зцілення. Щоб кращі інтеграції прийшли у підсвідомість, я буду звертатися до вас як до себе, ви можете повторювати за мною або казати «приймаю». Творець всього сущого, прошу, очисти мене від блоків впливу різних способів масової інформації, від негативних установ, які я могла отримати від батьків, вчителів, викладачів, лікарів, чоловіків, друзів, подруг, від установ, які мені більше не служать і заважають. Найкращим, безпечним чином для мене зроблено, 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 дякую, прояви. Творець всього сущого, завантаж на всі рівні, на всіх мовах.
Я вірю в свою жіночність. Я живу і кожного дня відчуваю свою жіночність, манкість, привабливість, грайливість, легкість. Я маю гарну ходу, гарну постать, осанку. Я пишаюся собою. Я із задоволенням піклуюсь про себе, своє тіло, шкіру, волосся. Я вмію делегувати обов'язки. Я відпускаю гіперконтроль над своїм життям і життям своїх близьких. Я довіряю Творцю. Я довіряю собі. Мені комфортно в своєму тілі. Мені безпечно довіряти собі, Творцю, людям. Я дозволяю собі займатися улюбленою справою, яка мені приносить задоволення і гроші. Я маю повну самореалізацію по істині Творця. Завантаж ці установи на всіх рівнях, на всіх мовах. Найкращим безпечним чином для мене. Дякую, зроблено, зроблено, прояви. І спостерігайте, як щось негативне виходить з вашого поля і завантажуються нові переконання, установки, ніби маленькі пікселі. Творець всього сущого, прошу, завантаж мені відчуття. Я знаю, як це відчувається, коли мій коханий чоловік розвивається духовно та соціально. Мені завжди цікаво поруч з моїм чоловіком. Я маю гармонійні стосунки. Я люблю себе. Мені добре з собою. Мені добре і комфортно з іншими.
Я обираю реальність, де я маю гарні стосунки, де я маю навколо щасливих людей, здорових, успішних, багатих та реалізованих. Завантаж. Я у себе на першому місці. Мені безпечно бути на першому місці. Я у свого коханого чоловіка на першому місці. І це правильно, це безпечно, це проявлення любові та поваги до мене від нього і від себе до себе. Мій чоловік теж на першому місці для мене. Ми маємо рівні права. Я знаю, як це відчувається бути музою для коханого, як це відчувається, я з партнером підходимо один одному духовно, психологічно, емоційно та фізично, найкращим безпечним чином для мене. Дякую, зроблено, зроблено, прояви. І спостерігайте, як ваш простір наповнюється білоперлинним сяйвом. Творець всього сущого, прошу, зціли та віднови роботу першого енергетичного центру Муладхари. Очисти Муладхару від блоків, порушень, наповни безумовним коханням. Навчи мене, як це відчувається задоволення від сексу, від близості, як це відчувається задоволення від свого тіла, від своєї жіночності, як це відчувається задоволення від життя, подорожей, грошей, спорту та харчування.
Творець всього сущого, прошу, активуй силу та ресурс мого роду для допомоги мені та моїм нащадкам найкращим і безпечним екологічним чином. Творець всього сущого, навчи мене, як це відчувається жада до життя, яскравий смак життя, щоденне життя, яке наповнює радістю, задоволенням, красою, самовпевненістю, цікавими подіями, цікавими людьми. Найкращим, безпечним чином. Дякую, зроблено, зроблено, дякую, прояви. Уявіть дім, в якому ви виросли. Кімнату, де більше всього проводили час. Двері цієї кімнати. Постукайте. Увійдіть. Знайдіть там себе маленьку, скільки вам там років. Привітайтеся і розкажіть собі маленькій, своїй внутрішній дитині, яка ви виростете гарна, приваблива, чуйна, серцева, талановита, успішна жінка. Як ви будете класно вирішувати своє доросле життя, яке воно класне, легке, цікаве, скільки ви зможете здійснити своїх мрій. Обійміть себе малу, наповніть коханням, турботою, ласкою. І запитайте, що вона хоче, щоб ви їй подарували. Подаруйте. Скажіть їй, щоб вона нічого ніколи не боялася, що страх – це ілюзія, і життя цілком безпечне та чарівне. Попрощайтеся і вийдіть з кімнати, залишив її з подарунком. Тепер знайдіть ще одну двері, де буде кімната з вашою внутрішньою жінкою.
Постукайте, зайдіть, знайдіть у просторі свою внутрішню жінку. Яка ви? Що ви там робите? Чим займаєтесь? Як виглядаєте? Привітайтеся. Подякуйте за те, що ваша внутрішня жінка багато над собою працює для досконалості і розвитку. Вибачтесь за те, що рідко її дослуховуєтесь, рідко приходите до неї. Скажіть, що вам жаль, що так склалося, і скажіть, що ви її любите. Запитайте її, що вам треба, щоб ви відчули і мали жіночність. Хай вона вам це дасть. Подякуйте і запитайте, що вона б хотіла отримати у подарунок. Подаруйте їй, обійміть її і виходьте з кімнати. Знаходьте ще одну двері, де за дверима буде кімната вашого внутрішнього чоловіка. Постукайте і зайдіть у кімнату. Знайдіть там свого внутрішнього чоловіка. Який він, що він робить, чим займається, як виглядає.
Подякуйте йому за хоробрість, сміливість, мужність, рішучість, цілеспрямованість. Скажіть, що вам жаль, що так сталося, що він у дисбалансі. І скажіть, що ви його любите. І представте, як ви стоїте під водоспадом. Ви очищаєтесь, омиваєтесь. Уявіть, як із центра серця спускається енергія в центр землі, омивається, очищається і підіймається крізь стопи через все тіло вверх. Зупиняється під маківкою голови. Ви заземлені і очищені.